Якщо ви зайшли до мене на канал, я вас вітаю. Сьогодні моє відео почнеться з невеличкої розпаковки. Я тільки що прийшла з магазина і хочу вам показати, що я купила. І потім скажу, що ми з цього всього будемо готувати сьогодні. І так, що ж я купила? Купила зеленої цибулі. Ось вона, звичайно, не вся нам буде потрібна, але я її купила. Купила ось таку свіжу петрушечку, набір такий. Купила ось натертий твердий сир. Дуже зручно, у нас у магазині ось продається таких ось, бачите, контейнерах і дуже зручно, вже готовий для споживання. Тепер купила йогурт, він тут без цукру і без наповнювача. Купила ось таких грибів печеричок. Бачите, дивіться. Так, тепер ось такий ще є кульочок. Що ж у нас тут? Ось такий один болгарський перчик, один лимончик і три ось мандаринчика. Так. Тепер буде нам потрібна гірчичка медова в моєму випадку, тому що я дуже такої гострої не люблю, а це якраз така, як потрібно. І ось купила такі яблучка. Три штучки, я думаю, нам буде достатньо. Ось такі, дивіться, за величиною, такі красиві, ось такі яблука. Дивіться, яка краса. Тут, звичайно, ще не всі інгредієнти, які нам будуть потрібні. Ну, я в процесі вам все додам, покажу. І скільки чого ми будемо використовувати, теж все покажу. Із цього набору, що я показала вам і фруктів, і овочів, сьогодні хочу приготувати смачний, присмачний салат. Тому що вже весна, щось хочеться таке легеньке. І ось сьогодні такий салатик ми з вами приготуємо. І тепер я всі наші овочі помию, підготую кількість, яка нам потрібна, і продовжимо готувати. Все я підготувала, як бачите. Зелені ось скільки нам буде потрібно. Ось одне яблучко я сюди не положила, тому що нам і два достатньо буде. Ну і ось всі інгредієнти, як бачите. Але ще додавалась у нас маринована кукурузка і буде нам потрібний ще мед. Але справа в тому, що Буде потрібна деяка кількість, я вам все покажу в процесі приготування. І тепер нам потрібно почистити грибочки. Ті, звичайно, можна і не чистити, це хто як любить, але я обов'язково знімаю з них шкірку. Чищу я грибочки, ось шкірку знімаю ось тут. Звичайно, хто любить шкіркою, залишайте грибочки з шкіркою. Ну, а я ось люблю, коли вони ось такі, бачите? Тому шкірку я знімаю. Ось так. Все. Продовжую знімати, щоб не забирати вашого часу. Грибочки вже почищені. Тепер наші грибочки потрібно, дивіться, розрізаємо спочатку на дві частинки. Ну, вони у вас мають бути, можна менші. Ну, у мене ось такі були в магазині, тому в мене такі. І дивіться, як я їх буду різати. Я ніжку ось розрізаю так на дві частинки, а ось половинку ось такої, бачите, шляпки розрізаю ось так на три частинки. Такими ось кусочками мають бути наші грибочки. Бачите, дивіться. Зараз я трішки по-іншому. Ось так, дивіться, ножку розрізаю. І тепер ось так розрізаю шляпки. Ось такими кусочками порізані наші грибочки. Розігріваю я сковороду. Вогонь у мене середній і додаю я поки що ось трішки олії. Висипаємо сюди грибочки і починаємо їх смажити. Нам потрібно, щоб вони в нас гарненько підсмажилися. І вже в кінці ми їх будемо досмажувати, додаючи трішки масла. Ось так смажимо наші грибочки. Аромат стоїть грибний на кухні. І ось так ми їх підсмажуємо гарненько. Періодично помішуючи.
Ось як бачите, грибочки у нас виділили сік. І ось так ми їх смажимо до тих пір, поки вони не стануть сухенькі. Коли у вас грибочки досмажились до такого стану, тепер ми їх підсолюємо. Ось так. І тепер додаємо кусочок масла. Ну, десь ось скільки достатньо, грам 20 достатньо. Розмішуємо гарненько. І ще десь хвилиночку, ось так помішуючи, ми їх ще будемо смажити. Ось такі, дивіться, вони мають тепер вигляд. Все, грибочки наші підсмажилися. Я їх зараз виключаю, і вони ось так будуть стояти, поки не охолонуть. Поки наші грибочки охолонуть, ми з вами займемося яблучками. Дивіться, якщо у вас яблука товстошкурі, ви їх чистите шкурку. У мене ж вони тоненька шкірочка в них, тому чистити я їх не буду. Нам потрібно, зараз я ось видалю серцевину, і в мене виходять ось такі кусочки. І тепер кожний кусочок я ось так беру і нарізаю ось такими, дивіться, кусочками. Звичайно, якщо у вас немає чим видаляти серцевинку, ви це можете зробити вже по-своєму ножем, так як вам зручно. Ну, оскільки в мене є, то я ось роблю це так. Так, получилися в мене ось такі кусочки. І тепер я ці кусочки ось так розрізаю. І виходять у мене ось такі кусочки. Зараз я вам покажу це ближче. Дивіться, у вас мають бути ось такі кусочки яблука. І складаємо до миски. Яблучка вже я порізала. Тепер нарізаємо перчик. Дивіться, ось перчинка така, я завжди ріжу ось так. Дивіться. Ось такими дольками нарізаємо. Зараз я вам покажу ближче. Ось такими дольками, щоб менше мороки було. Чистим. Виходить ось такий, бачите, перчик. І тепер теж нарізаємо ось так кусочками.
Серцевинку ось так прибираємо і нарізаємо ось так. Де товстіший, можна ось так на дві частинки розрізати. І виходять ось такі, дивіться, кусочки. Я без рукавичок, тому що незручно, руки вимиті добре. <laughs> Ось так, бачите, нарізаєте. І можна навіть ось так порізати. Ось. Це дуже просто. Порізаний і перчик. Тепер дійшла черга до мандарина. Тепер дивіться, чистимо ми мандаринки. У мене їх три, ну мені буде забагато, тому я візьму їх дві штучки. І зараз обчищаю. Я кількість інгредієнтів, яких ми використаємо, напишу в описі під відео. Скільки чого у нас було. Дивіться, почистили. І тепер беремо і ось так мандаринки на дольки і кидаємо до салату. Ой, прям так запахло Новим роком. Все, і ще одну візьмемо. Зараз я подивлюся, може ще й третю використаю. Я так взяла три штучки, щоб було достатньо і було смачно. Ну, так дивлюся, що може і третя нам знадобиться. Ой. Все, продовжую. Ось така вийшла, дивіться, краса. Тепер нарізаємо цибульку із петрушечкою. Теж дуже-дуже міленько ось так. І тепер додаємо нарізану цибульку до салату. Беремо лимончик, і нам потрібно небагато, десь з одної сторони натерти цедри лимона. Що ми зараз з вами зробимо?
Дивіться, я ось натерла, ось у мене був лимончик такий, бачите, половинку, в одну сторону я забрала цедру і додаємо сюди. Додаю сюди 4 столові ложки, ось бачите, така в мене ложка, 4 ось такі столові ложки сюди кукурузки. Ось така поки що, дивіться, вийшла краса. Продовжуємо. Додаємо сюди тертий сир. Ось так гарненько, гарненько. Дуже зручно ось. Купив собі чи на піцу, чи на що, і вже готовий сирок. Тепер нам потрібно зробити соус для нашого салату. Беремо йогурт, висипаємо в миску. Додаємо до нашого йогурту 1 столову ложку гірчиці. Ось так достатньо. 2 столові ложки меду. Якщо у вас ллється, це дуже добре, бо у мене ось такий мед. Тому буду додавати ось так. Я думаю, достатньо. Додала я ще одну ложечку меду і тепер гарненько ось так розколочую, щоб у нас вийшла така однорідний такий соус. Ось такий вигляд має соус. Ось такий він у вас має бути. І тепер додаємо сюди наші грибочки. Беру ось лимончик, підрізаю ось так. Ну, ось так десь, бачите. І тепер видушую сюди сік. Ось так. І солимо до смаку. Хто як любить. Додаємо сюди наш соус. І тепер гарненько перемішуємо.
Ось такий, дивіться, вийшов наш салат. Ви тільки гляньте, яка це краса. Аромат стоїть на всю кухню, не можу вам передати, як смачно пахне. А тепер хочу спробувати, що ж я приготувала з вами, який же наш салат на смак. А ну, що ж у нас тут з вами вийшло? Ой, мені вже подобається. Ніжний, кисло-солодкий. Ой, смачно. Вірте на слово, дуже-дуже смачний салат. Як говорять, їж і хочеться. Смакота неймовірна просто. Тому при можливості обов'язково приготуйте. Це дійсно дуже смачний салат. А ще уявіть, скільки тут вітамінів. Смакота, одним словом. Ось так разом з вами я приготувала смачний присмачний салат. І вітамінний, і смачний, тому готуйте і смакуйте. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки, коментуйте, мені це буде дуже приємно. Заходьте на канал, підписуйтеся, там дуже багато чого цікавого. А на сьогодні в мене все. Всього вам доброго і бувайте здорові!